За моєю спиною Бессарабська барикада, форпост Майдану, в'їзд з боку південного краю міста. Ми бачимо, добре все організовано. Багато дуже киян приходять, приносять допомогу протестувальникам. Багато киян приїжджають на машинах. Бачите, у такій пізній порі, який рух, але нема ні сварок, нема ніяких проблем, які могли б виникнути в такому скупченні людей і транспорту. Все дуже добре організовано, самоорганізація українського народу на дуже високому рівні. Ми бачимо, приїхала швидка допомога, дуже багато поранених у протистоянні, дуже багато вбитих. Снайпери стріляють на ураження, не так, як ведеться цивілізована війна, для того, щоб робити безпомічним пораненого і ще двох людей, які виносять його з поля бою, а ведеться вогонь на знищення, на вбивство. Основна частина пострілів в смертельні зони летального такого характеру: шия, голова, грудна клітина. До лікарень транспортують лише дуже важких хворих, дуже важких поранених, тому що є ризик викрадення їх з лікарень. Постійно в інтернеті надходять повідомлення про те, що з'являються то бандитські угруповання, які традиційно вже стали називати тітушками, то співробітники органів внутрішніх справ, які забирають цих важкопоранених з лікарень. Яка статистика цього явища, достеменно невідомо. Міністерство внутрішніх справ заперечує такі факти і заявляють про те, що всім пораненим, які затримані, надається належна допомога. Але протестувальники свідчать про інше, і та статистика, яку наводять вони, ясна річ, вона не узагальнена, розрізнена у різних повідомленнях, у різних групах підтримки, які розпорошені по різних лікарнях міста Києва, вона дуже сумна і загрозлива. Зараз ми знаходимося біля ка ем де а. Ми бачимо тут намети і великий рух. Багато сотень майданівської самооборони змінили місце дислокації після того, як майно протестувальників, намети були знищені на Майдані працівниками ем ве де. В очікуванні атаки протестувальники забарикадували вихід з метро.
Всі виходи, всі вузенькі вулички, виїзди з дворів забарикадовано в очікуванні штурму. Але зараз ми підемо туди, де тривають справжні бойові дії. Ми бачимо транспарант, який розтягнули харківські патріоти. Одразу пригадуються слова чільників харківських адміністрацій про те, що всі, як один харків'яни, стоять на захисті існуючої влади. Ті організації, які привозили людей для жорстокого побиття мітингувальників під Верховною Радою. Ми всі пам'ятаємо ці кадри. Ми бачимо підбірку тих засобів, які використовували сили Міністерства внутрішніх справ проти мітингувальників.
Подарунки від президента.
Ми бачимо кулі, в тому числі бронебійні, бачимо залишки гранат, в тому числі обмотані скотчем з уражуючими елементами. І бачимо новинку, якої раніше не було на Майдані – шипи, які зібрані після атаки Жовтневого палацу, які розкидали для ураження мітингувальників.
О, вопрос, можно? Вот это что такое? Банка, банка.
Це цинк. От квадратний цинк для, для цих. На патронів з Калашникова, а це для от, типу, от таких.
От патронів.
Не знаю.
Ну, я...
Цинк – це просто консерва з патронів, щоб вони не відсарівали, не псувалися.
Не, понятно, что я нашел три штуки.
Скажіть, будь ласка, що вас взагалі привело на Майдан, що ви в таку пору, в такий незручний для вас час, коли люди дивляться телевізор, тут робите?
Ой, ви знаєте, ви знаєте, на Майдан нас привело ще з двадцять першого листопада і водить до цих пір. Водить, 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 водить.
Що ви тут хоч хочете? Що, що ви тут шукаєте?
А як це незручний час? От, е, можна пояснити, що значить незручний час?
Хочеться.
Ну, люди сидять на диванах, дивляться програму.
Нема, нема незручних часів, нема незручних часів.
Чай, чайок беріть, гарячий.
Бо ми живемо в цій країні і нема ні для кого. На дивані сидіти, це, знаєте, це, це знаєте для кого? Для, от кому добре живеться при цій владі, от кому добре живеться, той лежить на диванах.
Тоже лежать на диванах, да. У нас діти дома.
А ми, ми українці, ми
Дякуємо, дякуємо.
Чай гарячий.
гідні того, щоб жити гідно в цій країні.
Беріть чай.
Гідно, розумієте? Ми європейська нація.
Ви усвідомлюєте ту небезпеку взагалі, яку, на яку ви себе наражаєте в той час, коли ви навіть знаходитесь не на передньому краї на барикаді, а просто тут, е, на виду тих місць, де стріляють снайпери.
Нема ніякої небезпеки. Небезпека жити при цій владі, в цій державі. Оце небезпечно, бо нема роботи для розумних студентів, які закінчили вузи.
Хлопці, чай гарячий. Гарячий чай. Это не самое страшное, умереть здесь.
Немає професії, немає взагалі пенсії. І, е, як можна жити на ці пенсії? Небезпечно жити при цій владі.
Страшнее в нашей стране доедать, доживать и донашивать. Вот это самое страшное.
Небезпечно жити при цій владі.
Ми підійшли зараз до барикади на вулиці Інститутській під мостом, де велися запеклі бої і загинуло багато патріотів.
На їхню честь поставлені ці свічки. Ми бачимо нову барикаду, яка виросла на місці зруйнованої Беркутом під час атаки Майдану. Ми чуємо за барикадою постріли з вогнепальної зброї. Після перебування сил М В Д тут лишилося безліч не тільки сміття, а й пустих банок, цинок від набоїв. Це банки від набоїв, цинки від набоїв для гладкоствольних рушниць дванадцятого калібру. Кілька хвилин тому зі сцени Майдану ми почули про те, що Верховна Рада України проголосувала за відведення підрозділів спецпризначення до місць їхньої дислокації. Попри проголошене рішення Верховної Ради, на верхній барикаді на вулиці Інститутській біля входу в метро Хрещатик продовжують палати шини. Це вогняна стіна відділяє протестувальників і маскує димом від Беркуту, який веде вогонь. Зараз пострілів не чутно, але протестувальники все одно не довіряють цьому перемир'ю. На самій передній барикаді ми зустріли наших колег, побратимів з Польщі. Польща – це країна Євросоюзу, які, яка найближче до серця сприйняла біди українського народу і лобіює інтереси українців у тих структурах Євросоюзу, які дуже повільно розкачуються для того, щоб почати діяти.
Про що я маю вам сказати? Що я вас дуже підтримую і думаю, що ви дуже добру роботу робите. І потрібне таке телебачення просто в Україні. Добре, що ви тут є, бо це одне з місць, де можна подивитися, що відбувається.
І ще Польська не згинула.
Ще не вмерла Україна.
І от тепер ми наблизились до самого переднього краю барикад на вулиці Інститутській. Тут знаходяться сміливці, які підставляють свої голови, ризикують своїм життям заради майбутнього всієї України, всіх нас. Дехто з них погодився дати нам інтерв'ю, відповісти на деякі питання. Доброго дня. Скажіть, будь ласка, що вас привело сюди?
Доброго дня.
Чому ви вирішили знаходитися в цьому місці?
Э, потому что там, си- во-первых, там сидят снайпера, во-вторых, много наших жертв, во-третьих, мы обороняем Киев, что эти ублюдки сюда не пробрались. Хотя бы сегодня было принято решение, чтобы Верховная Рада приняла решение, чтобы эти Беркута, ВВшники ступили, вони не ступлять. Тут везде сни- сидять снайпера. Хочуть нас взяти, но у нас не получится. Вони що, є ті русские, йдуть, генерали русские йдуть приказ, уб- убирали Майдан, платять їм деньги, то есть Янукович там стоїть під ними, понимаете? Але вони сюди вони не проберуться. У нас тут стоїть оборона, ми стоїмо до кінця. Смерть, так значить смерть. А погибне за рідну матінку, це за Україну.
Нема чого додати до слів цього самооборонця. Дякуємо вам, хлопці. За вогняною стіною, яку ви бачите на краю кадра, наступна барикада, на якій стоять працівники Міністерства внутрішніх справ. Тут час від часу лунають вибухи, постріли, але це вже не справжній бій, який був тут сьогодні в день, коли люди падали вбиті і поранені. Тут ми бачимо прожектор, який самооборонці прилаштували для того, щоб освітлювати позиції супротивника. Це хороша мішень для стрільців з того боку. Але попри цю небезпеку, люди продовжують
Видно?
оборону своїх позицій.
Каву?
Ми бачимо, як ці відчайдухи виходять за барикаду з-під прикриття щитів для того, аби підкинути в фаєрвол нові покришки. Ми попросили щита у самооборонців для того, щоб можна було в проході якось маскуватись. Ці патріоти дійсно гідні захоплення. Після того, як почалося застосування вогнепальної зброї, їхня оборона – це щось надзвичайне.